Доброго вам здоров'я, шановні! двадцять восьме жовтня – дуже велике свято жіноче, це День Параскеви П'ятниці. Вона в нас вважається в українського народу опікункою корів, трав та жнив. І наші предки травами, якими оздоблювали образи в День Параскеви П'ятниці, вони їх потім використовували, бо вірили, що ці трави мають цілющу силу. Такі трави потім настоюють і дають хворим пити. Ще в болгарів цікава традиція є на цей день – це громадське свято. В них всі виходять на гору, що називають парашкою, виносять всяку всячину, страви, там, наїдки різні. І туди ж приходить священник. І він все це посвячує там, потім сідає з народом, і вони всі разом веселяться, п'ють і їдять. Але в нас трішечки інакше все це відзначається. Ну, перш за все, звісно, прикмети погоди на Параскеви П'ятниці такі в нас: якщо день сьогодні сонячний, то чекай теплої зими. Якщо сьогодні хмарно, це означає, що десь всередині грудня будуть сильні морози. Свята Параскева Іконійська, яку вшановують двадцять восьмого жовтня, це десяте листопада було за юліанським календарем, вона є однією з найшанованіших християнських святих. Вона народилася в третьому столітті в місті Іконії, це в сучасній Туреччині, в родині сенатора. Батьки в неї були багатими, але дуже побожними християнами, які особливо шанували п'ятницю як день хресних страждань Ісуса Христа. Саме тому вони назвали свою доньку Параскевою, що в перекладі з грецької означає «приготування до суботи». З раннього віку Параскева вела аскетичний спосіб життя, відмовляючись від розкоші та присвячуючи себе молитвам і допомозі бідним. Після смерті батьків вона залишилася сиротою, але не втратила віру. Це були часи правління імператора Діоклетіана, відомого своїми жорстокими гоніннями на християн. Параскева відмовилася вклонятися язичницьким ідолам, за що її піддали жорстоким випробуванням, зрештою стратили. Цікаво, що свята Параскева також асоціюється з культом слов'янського божества Мокоші П'ятниці, яке вважалося покровителькою жінок і матерів. В цей день жінкам заборонялося виконувати важку роботу, не можна було прясти, ткати, не можна було прати білизну та мити підлогу. Вірили, що все це може принести нещастя.
На іконах свята Параскева зазвичай зображена суворою подвижницею з сяючим вінком на голові. Її образ символізує стійкість у вірі та готовність до самопожертви заради християнських ідеалів. Із цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся ще дуже багато цікавих наших старовинних звичаїв, вірувань, обрядів, традицій цього дня, саме Параскеви П'ятниці. Я розкажу про те, що, що сьогодні треба робити. Саме головне, <laughs> що сьогодні не можна робити, бо це день дійсно дуже небезпечний в тому плані, що якщо зробити щось, то можна за це добряче від святої отримати на горіхи. Принаймні в це багато вірило наших предків, та й досі багато хто вірить в це. От, і відео сьогодні буде дуже довгим, <laughs> через те можна заварювати собі там, я не знаю, трави якісь, або чайочок, або кавусю, що ви там п'єте зараз. І беріть смачну булочку, бо, в принципі, посту ж немає, можна, можна себе побалувати. От, і я дякую Господові Богові і всім захисникам України за цей чудовий день, цю чудову, прекрасну нагоду нам з вами сьогодні про це все говорити. Слава Україні! І я починаю. Свято Параскеви П'ятниці, або як її в народі люблячі кликали Параски, має свої глибокі корені у віруваннях, що передаються з покоління в покоління, особливо серед жінок. Це свято називали бабським, бо саме жінки вшановували святу, просячи в неї підтримки в своїх справах та родині. В цей день жінкам категорично заборонялося прясти, шити, розчісувати волосся та навіть купати дітей. Також не можна було прати. Параскева вважалася покровителькою жіночих ремесел, а ті, хто порушував ці заборони, могли чекати на її кару, хвороби чи негаразди. Якщо в день Параскеви сонце світить яскраво, то зима обіцяє бути теплою, а якщо хмари вкриють небо, то чекай морозів в грудні. Народна мудрість говорить, що від сонця в цей день залежить, як складеться зима. Свята Параскева П'ятниця, вшанування якої припадає на двадцять восьме жовтня, завжди шанувалася нашими предками з особливою повагою. Люди вірили, що вона береже шлюб та родину, благословляє домашні роботи, жіночі ремесла, як то прядіння чи шиття. Її постать тісно переплітається з образом давнього язичського божества Мокоші, яка також опікувалася жінками та родючістю.
Кажуть, що ще в дохристиянські часи, в п'ятницю, ніхто не брався до важких справ. Це був день відпочинку і вшанування. Згодом, коли прийшло християнство, цей день поєднали з пам'яттю про страждання Ісуса на хресті. І таким чином постала свята Параскева П'ятниця з образом, який зберіг і старі язичницькі мотиви, і нову християнську символіку. В народі вважали, що вона може заступитися перед Богом за тих, хто її шанував, але й не забуде покарати тих, хто порушив заборони. Було багато вірувань про те, чого не можна робити в цей день. Наприклад, не можна було прясти, бо казали, прялка згорить, а вітер забере ту, хто працювала. Ніяк не можна було прати білизну чи розчісувати волосся. Люди вірили, що порушення цих заборон принесе біду. Навіть існувала традиція водити по селу жінку з розпущеним волоссям. Її називали п'ятницею, а люди обдаровували її подарунками, щоби задобрити святу. А вже пізніше, в християнські часи, водили по селу ікону Святої Параскеви, прикрашену стрічками та квітами. В народних легендах Свята П'ятниця може вимолювати у Бога прощення для душі того, хто шанував цей день. А в народних піснях вона жаліється на людей, які її не поважають, не стримуються від роботи чи їжі, що не личить у п'ятницю. Образ Параскеви П'ятниці досить різноманітний. Її уявляли то молодою і гарною дівчиною, то старою подряпаною жінкою, що карає тих, хто працює. У фольклорі вона також виступає як покровителька померлих душ. Свята П'ятниця або Параскева в народній уяві – це не тільки день тижня, особливий час, пов'язаний із магічними силами та духовним очищенням. Наші предки ставилися до п'ятниці з особливою обережністю і трепетом, адже вважали, що цього дня по землі ходить сама Свята П'ятниця, яка слідкує за дотриманням її обітниць. Вона з'являлася у вигляді старої, суворої жінки, яка могла не тільки насварити порушників, але й залишити їх з тілесними покараннями. Легенди про Параскеву П'ятницю містять чимало захопливих і водночас моторошних сюжетів. Наприклад, одна з найбільш відомих історій розказує про те, як Свята П'ятниця застала жінку, яка місила тісто. На запитання святої, що вона робить, жінка зухвало відповіла: «А що ж не бачиш, тісто мішу?»
П'ятниця мовчки пішла, але через кілька хвилин руки цієї жінки затверділи, і вона більше не змогла рухати ними. Це був знак покарання за неповагу до святого дня. В іншій легенді розповідається про жінку, яка в цей день рубала дрова. Свята П'ятниця теж зустріла її, але на цей раз покарання було ще страшніше. Вона здерла з неї шкіру та розвісила її на тин на посміх селу. Ця історія настільки глибоко закарбувалася в народній свідомості, що навіть сучасні люди на Гуцульщині розповідають її як застереження для тих, хто не шанує традиції. В багатьох регіонах України Свята П'ятниця зображалася в різних образах. На Галичині її бачили як страшну жінку з покритими ранами обличчям та тремтячим тілом, що було проколоте голками і веретенами. Вважалося, що вона так карає тих жінок, які працюють в святий день, особливо прядуть або шиють. В деяких переказах її образ був ще більш страшним. Її тіло було настільки понівечене і зранене, що кожна зустріч із нею викликала жах і трепет. Існують також вірування, що Свята П'ятниця раніше була язичницькою богинею Мокошею, яка ходила землею, благословляючи людей на добрі справи і караючи за провини. Ця уява глибоко вкорінилася в свідомості наших предків. І донині в селах можна почути старовинні застереження на кшталт «Не пряди в п'ятницю, бо свята прийде і руки покорчить». Цікаво, що жінки, особливо старші, дотримувалися цих традицій і обов'язково постилися в п'ятницю, проводячи цей день в молитвах і спокої. Піст, особливо для літніх жінок, вважався важливою духовною практикою, яка дозволяла очиститися від гріхів і заслужити прощення. Макоша або Мокоша, або Мокош, ще її називали, це давня слов'янська богиня, теонім якої має індоєвропейське походження. Ім'я Макоша пов'язують з давньоіндійським словом «макаш», що мало значення «багатий» або «шляхетний», але також могло вживатися в контексті демонічних образів. Цей теонім споріднений з праслов'янським коренем «мок», що означав «мокрий» або «вологий». Цей корінь досі зберігся в багатьох словах сучасної української мови, як от «мокрий», «мокрота» чи «мокріти». Макоша або Мокоша вважалася богинею землі та родючості, захисницею жінок та їхньої праці. Але в ті часи слово «мокрий» мало не лише пряме значення, пов'язане з вологою, а й асоціювалося з глибинними природними явищами, як болота, річки, дощі, що символізували життєву силу природи. Мокошу вшановували як богиню спокою, яка дарувала родючість і захищала землю.
З часом, особливо під впливом християнства, образ Мокоші зник з релігійної свідомості слов'ян. На її місце прийшла свята Параскевія, яку ще назвали П'ятницею. Цей процес був поступовим, і слов'янська богиня злилася з християнською святою, набуваючи нових рис і передаючи власні риси їй. Слова, пов'язані з коренем «мокр», досі вживаються в українських фразах, які виражають емоційні або життєві ситуації, наприклад, «мокра курка» для опису безвольної людини або «мокре горить» для позначення чогось, що виконується дуже важко і повільно. Так, слово «мокрий» зберегло свою силу в повсякденній мові, проте втратило свій міфічний підтекст. Параскева П'ятниця, таким чином, це яскравий приклад того, як язичницькі вірування злилися із християнськими. Вода, яку асоціювали з жіночою силою, була однією зі стихій, що належала саме до Параскеви П'ятниці. До п'ятниці зверталися як до матінки, особливо дівчата, що мріяли про заміжжя. На покрову, коли листя починало опадати, вони казали «Матінко П'ятнице, покрий мене», щоб свята покровителька послала їм щастя в сімейному житті. Параскева П'ятниця, на відміну від язичницької Мокоші, ближче до простих людей, до їхнього повсякдення. Якщо Мокош була відповідальна за добробут всього села чи громади, то Параскева піклувалася про окрему жінку, її родину та домашні клопоти. До неї зверталися з молитвами про здоров'я, хороший врожай, плодючість тварин та добру долю для родини. В народі вірили, що п'ятниця має надзвичайну силу, особливо пов'язану з водою. Влітку жінки розповідали, що небесні жінки, подібні до п'ятниці, підіймаються з колодязів і приносять воду для родючості полів, щоб врожай був щедрим. День Мокоші – це свято, яке вшановує богиню покровительку здоров'я родини, цілительку і берегиню домашнього вогнища. Мокоша вважається матір'ю живучої сили, як людської, так і природньої, що відображено в її зображеннях на рушниках. Її символіка включає вінок з пишних квітів на голові, руки, підняті до сонця, і вершників на конях, які уособлюють безперервний рух життя. Ці коні на деяких вишивках прикрашені сваргою, символом вічності та безкінечного обертання часу.
Мокоша також опікується земельними володіннями роду. На межах земель розміщують рушники з її зображенням, а біля цих знаків залишають пожертви у вигляді букетів квітів, трав, барвінку та інших дарів. Вона вважається покровителькою жіночого рукоділля, прядіння, ткання, шиття та вишивання, яке є символом долі людини. Пожертви Мокоші символізують моління за продовження нитки життя для жінок та їхніх родин. Як покровителька жінок та сім'ї, Мокоша є також тією, до кого звертаються дівчата з проханням про добрих женихів. День Мокоші святкується в п'ятницю, і з плином часу християнська церква сплутала її з Параскевою, бо слово «Параскева» в перекладі з грецької означає «п'ятниця». Згодом Мокошу також почали утотожнювати з Покровою, що призвело до змішання молитов та обрядів. Тобто Мокош у нас і з Покровою перемішується, і з Параскевою П'ятницею. Християнська церква протягом століть намагалася викорінити язичницькі п'ятницькі звичаї, називаючи їх богомерзькими і диявольськими. Але, незважаючи на це, віра в святість п'ятниці, присвяченої Мокоші та іншим богиням, залишалася живою серед українських жінок. Що не можна робити на Параскеву п'ятницю? На цей день, на двадцять восьме жовтня, існує безліч давніх традицій і заборон, які за віруваннями наших предків допомагали захиститися від невдач і негараздів. Цей день вважається особливим, а найсуворіша заборона стосується рукоділля для жінок. Зокрема, заборонено сьогодні прясти, шити, вишивати, тобто робити будь-яку роботу руками. Вірили, що таким чином можна розгнівати Параскеву, яка в народі асоціювалася з жіночими справами та оберегом сімейного щастя. Тому жінкам варто відпочивати, присвятити час молитвам або просто зберігати спокій. Також цікаво, що чоловікам теж було надано певні правила поведінки. Зятю, наприклад, не можна було сперечатися з тещею. Цікава деталь полягає в тому, що він не повинен був з'являтися в її домі з порожніми руками, без частування. Вважалося, що така дрібниця може суттєво вплинути на стосунки в сім'ї, тож уважність до цих традицій була своєрідною запорукою гармонії. Ще одне старовинне повір'я стосується вагітних жінок. Їм не дозволялося давати гроші в борг. Люди вірили, що разом із грошима можна передати й долю малюка, що, звичайно, могло привести до невдач або складнощів в житті майбутньої дитини.
Щодо волосся, то жінкам сьогодні не можна було розчісуватися. Це теж було пов'язане з уявленням про захист від поганого впливу, бо вважалося, що волосся є своєрідним оберегом. Нарешті на сьогодні є ще одна заборона – не можна мити підлогу. Цей звичай також зберігався протягом століть. Люди вірили, що в цей день варто уникати такої роботи, щоб не змити удачу з дому. двадцять восьмого жовтня є, звісно, і іменинники. З Днем Ангела ми сьогодні вітаємо Арсена, Георгія, Дмитра, Єгора, Івана, Максима, Миколу, Степана, Еммануїла, Яна, Ганну, Неоніла, Февронія та Параскеву. Ім'я Параскева має давньогрецьке походження і перекладається як приготування або переддень свята. В Україні це ім'я також асоціюється з п'ятницею, оскільки в давнину п'ятниця була днем підготовки до суботи. В християнській традиції це ім'я пов'язане з п'ятницею, днем хресних страждань Ісуса Христа. Дівчинка з ім'ям Параскева зазвичай слухняна, добра і непримхлива. Вона добре вчиться, має багато друзів і легко знаходить спільну мову з однолітками. Часто бере участь в різних гуртах і концертах, має творчі здібності та музичний слух. Доросла Параскева життєрадісна, весела і комунікабельна. Вона відповідальна, уважна і добре розбирається в людях завдяки своїй інтуїції. Параскева цінує як свою, так і чужу працю і може стати успішним керівником, економістом, юристом, лікарем або вчителем. Параскева має сильний характер. Вона цілеспрямована і працьовита. Вона справедлива і чесна. Вона не любить обману і сама завжди дотримується правди. Вона вміє налагодити контакт з людиною і зацікавити співрозмовника. Параскева зазвичай однолюбка, вірна і ревнива дружина. Вона прагне створити затишок в домі, турботлива мама і чудова господиня. Заради сім'ї може навіть залишити роботу. У дитинстві Параскева може часто хворіти на інфекційні захворювання, тому важливо слідкувати і постійно зміцнювати її імунітет. Доросла Параскева зазвичай має міцне здоров'я, але їй слід уникати перевтоми. Ось такий сьогодні день, шановні глядачі. І ось що я вам хочу сказати, незважаючи на всі ці страшні насправді перестороги і всі ці вірування, і я ще одне згадала, забула вам сказати, що якщо ткати сьогодні на Параскеву, то вірили в нашому українському народі, що вона прийде і розіпне прямо на ткацькому станку. Уявляєте собі отаку <laughs> картину взагалі? От, але видно, щось таке відбувалося, чого так залякували наших прабабусь. І взагалі ну, ми самі себе по факту залякували. Але, може, тут справа зовсім і не в залякуванні, можливо, в цьому і криється глибока дуже мудрість українського народу, тому що дійсно на жінці, уявіть собі, влітку на ній робота в полі, догляд за дітьми, ще й в хаті треба все зробити, ще й треба їсти приготувати. Дуже багато роботи дійсно на жінці, і вона має колись відпочивати. І оцей день, один з таких днів, він якраз був покликаний, щоб дати можливість саме жінці відпочити, набратися сил і просто присвятити час собі. Собі, розумієте? Через те я б, ну, для мене цей день, він дуже позитивний. Може, він для когось страшний видається <laughs> через те, що дійсно, ну, це, от ці всі оповідки, щоб ви розуміли, це правда, все прабабці розповідали, це все з книжок, це з етнографічних джерел, це все вчені колись виписали, зафіксували, і от ми про це знаємо звідти. І, ну, це правда вірування українського народу. Але для мене цей день, він не страшний, а він якраз дуже такий сповнений, знаєте, любові до себе, любові до жінок, любові до роботи жіночої і е, любові до жінки в тому плані, що дійсно треба їй давати відпочити. Перш за все, вона сама собі має дозволити відпочити. Ось про що це свято, як на мене. Напишіть в коментарях, яка ваша думка з цього приводу, буде дуже цікаво почитати. А ми завтра з вами знову будемо зустрічатися. Завтра в нас знову жінка свята, покровителька цього дня завтрашнього. Розповім вам, яке буде свято і що не можна робити. І обов'язково розберемося у всіх тонкощах наших народних традицій. А я дякую вам за перегляд сьогодні. Слава Україні! До завтра, до зустрічі, будьте здорові!